Вечір в хату, люди! Я вам говорив, що буде офігенне відео, що я там поскупляв такі бомбезні речі. Просто подивіться на це. Подивіться на це, що я ж говорив за Бакугани, по-моєму, да? Чи не говорив? Та ладно, пофіг. Коротше, подивіться на це. Бакугани по третьому сезону запаковані. Оцього малыша я вже розпакував, бо я там відео знімав. Кстати, я теж на цього зроблю обзор. Прям я його розпакував, але люди, просто, ви подивіться на це. 2010 рік. Бляха, муха, 2010 рік, Бакуган. Фосфас, його називають Фосфас, по-моєму, Віскас, бля. Віскас це корм для котів, по-моєму. Да, Фосфас, о, Фосфас. У нього спеціалізація це якісь там отрути. Коротше, Фосфас, ви подивіться, я його вже розпакував, да? Розпакував, Бакуган офігенний. Тут ціна в євро, приїхав він мені з Італії, з eBay я заказав. Оригінальна стихія Аквос, він в мене Хаос. Та ладно, думаю, не оригінальна стихія, ладно, в сраку. Розпакую, спеціально для каналу покажу. Такі то от речі, Фосфас. Цього чувачка я не знаю, але це Бакуган, по-моєму, що одного з шпіонів Ганделії. Бо це, бачите, Бакуган Ганделія Invaders, вторгнення ганделіанців. Оригінальна стихія Саптера, він в мене в Даркосі теж офігенний. Кстати, ці чотири Бакугана, цей, цей, цей і оцей, це приїхало в одному лоті. Я їх заказав, бам-бам-бам. Так що, на чому я зупинився? Оригінальна стихія Саптера, от тут на картинці він Саптера, хоча він в мене Даркоса. Ладно, по барабану. Фішка цих Бакуганів в тому, що вони в ідеальному стані, коробка. Ні, ну якщо тако подивись, деякі коробки вигнуті, але в сраку це. Ці Бакугани повністю оригінальні. 2010 рік. Ну де ви ще таке побачите? А ще до того, що я їх розпакую, ну, розпакую на канал, покажу, зроблю обзор. Люди, ну, тут має бути мільйон лайків. Це саме менше, типу. Я прошу небагато. Ладно, це все жарти. Мене просто переповнюють емоції, купа класних бакуганів. Я зараз третій сезон вже додивляюся бакуганів. Не знаю, чи буду дивитися перший, буде видно, коротше. Але подивіться, блін, я не знаю, як його звати. Блін, але ладно, менше з тим. Коротше, ви просто подивіться на цих всіх малишів. Оцього я буду розпаковувати. Також я розпакую його, зроблю на нього обзор. Типу, отдільне відео. Да, уж чувачок, звісно, стрьомний. Я не знаю, що це. Це суміш багатоніжки, зміюки, гадюки, удава. Коротше, не знаю, Бакуган відносно непоганий. Бачите, в нього от, о, видите, це заклеєна G-сила. Заклеєна. Вау-вау-вау. Бакуган Dimensions, типу онлайн-гра.
Фух, просто тримаю в руках ці Бакугани, я пірдоля. Офігенні, просто, просто офігенні. Приїхали мені з Італії, чи я вже казав. Оцього малиша я купляв віддільно. Це Бакуган другого сезону, нова Вестроя, Геліус. По-моєму, я вже показую його в відео чи ні. Та ладно, пофіг, але для обстановочки, для вигляду, я думаю, покажу тобі ще раз. Він запакований. Тут ви можете скласти Maximus Gelius. Офігенно. Все офігенно в цьому Бакугані, він оригінальний, теж 690 G сила. Ці болтики з трикутником. О, єдина фігня, то що він Аквуса. Бо це прям єдина фігня, але пофіг. По барабану, в сраку. І, можна сказати, зараз будуть перлини моєї колекції Саптера Горден. З отчаянных бойцов оригінальної стихії. Просто подивіться на нього. Подивіться. Оригінальний Бакуган. G-сила теж заклеєна. Ха, це, звісно, класно. Оригінальна стихія. Коробка чуть-чуть вигнута, якщо ви можете замітити. Але це в сраку. Оригінальна стихія. Оригінальна Бакуган 2010 року. А? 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 Як вам це? Як вам це? А? Ну, я думаю, це must have. Кстати, в цих пеках, я не знаю, як це називається, сольні пеки, типа, чи як. Одна карточка здібності, одна карта воріт. Так що просто бомбезно. І наступний Бакуган теж оригінальної стихії. По-моєму, що партнером звати Бакугана Контестір, оригінальна стихія Хаос. По-моєму, що він якого він року? По-моєму, що 2011. Ось тут пише. Да, 2011. Але теж раритет. Саме більше, як я дивився на eBay, та на будь-якому магазині цінуються Бакугани оригінальної стихії. А в мене їх вже два. Два. Бам-бам-бам-бам. І злий Бакуган, добрий Бакуган, злий Бакуган, добрий Бакуган. Ну, це офігенно. Партнер, по-моєму, що Зенит її звали. Ганделіанка. Ось такий от Бакуган. Дуже офігенний, оригінальна стихія. Він дуже класно, кстати, виглядає. Його молд іменно в розкрита сфера. Прям, ну, він такий носоріг, прям такий, ух, мощний типок. Він чимось схожий на носоріга з Чоловіка-паука. Розпаковувати, кстати, я не буду. Цього і цього я розпаковувати не буду. І цього теж я розпаковувати, а цього розпаковую. Геліус, не знаю. Якщо куплю ще одного, то може розпакую. Так що ось таке от відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Чи хочете ви обзор на цих бакуганів, чи ні. Ставте купу лайків. Бажаю всім мирного неба над головою. Пока-пока.